Перед вами медичні карти братів Тейлор. Привів поранену корову, за його словами, не знав, куди везти, а скотиняку шкода. <laughs> Намагався подоїти козу, а то виявився козел. Пішов в сраку, козел. Вашу світлість тупо не обслужив, гамно. Блін, у нас всього два ліжка. Це дуже погано. Контузія від ударної хвилі, снаряд розірвався в 10 метрах, але уламки застрягли в дерев'яному паркані. Давайте медичний огляд. Стан середньої тяжкості, пошкодження внутрішніх органів, потрібна госпіталізація. Окей. Втратив тяму під час проповіді, можливо, від виснаження. Перед проповіддю більше доби розмовляв з пораненими після бою. Ну тут я думаю, що... Давайте медичний огляд також. Стан стабільний, температура окей, загальний аналіз крові, підозра на невідому вірусну інфекцію. Рекомендується відпочинок та догляд. Та відмовити, мабуть, якщо там догляд просто, то таке. Втрата обох ніг в результаті артилерійського обстрілу під час різдвяного концерту. Критичний стан, критична втрата крові, потрібне переливання. Прийнятні групи. Ну, критичний стан написано. Окей, наступні. Отримав два вогнепальних поранення в бою в ногу та живіт. Стверджує, що в бою відмовила гвинтівка, з котрою він минулого дня встановив рекорд бригади на стрільбищі. Давай, запит. Тяжкий стан, вогнепальне поранення в ногу, куля пройшла на виліт, кістку не зачепило, нога має ознаки лікування перелому, вогнепальне поранення в живіт, куля пройшла на виліт, незначна внутрішня кровотеча. Ну, цей начебто навіть гірше почував себе, ніж оцей. Можливо. Так, і ось цей. Вогнепальне поранення в живіт, отримане в бою, за словами, продовжив вести бій з пораненням до втрати тями. Тяжкий стан, кровотеча зупинена, куля лишилась всередині, зачеплено внутрішні органи. Фу-фу-фу. Ну, у нас всього два ліжка є. Оце лікувати, мабуть, оцього. І тут ось просто тяжкий стан. І тут не легший стан. Тяжкий стан. Давайте так. Ну, іншим я вибачаюсь. Можливо, їм зараз жопа буде. Але, блін, в мене дві койки. Це із-за того, блін, генерала чи фіг його зна кого. Сьогодні сторони порушили домовленість про припинення вогню. Штаб стверджує, що війська князівства першими нанесли удар, але серед солдатів ходять чутки, що святковий концерт обстріляли з наших позицій. Кажуть, помилилися у розрахунках чи отримали хибне наведення. Мені страшно навіть думати про те, що це може бути правдою. Так і матеріали справи. Деніел Вайт. А, ну це ж він, типу, там оперний цей, то він мені, мабуть, <laughs> автографа зоставив. Так, помер, ну кому я відмовив, ті усі сконали, на жаль. Ну тут ось операція пройшла успішно. Ну, хоча б так. 6 січня.
Доброго ранку, докторе. Сьогодні на військовому складі 48-ї резервної бригади сталася пожежа. Цілий день у найближчі шпиталі потрапляють постраждалі. Пожежу ще не ліквідовано, тому ми боїмося, що жертв буде більше. За нашими даними, один з пацієнтів має інформацію про те, що сталося. Успіхів! Так, опіки першого ступеню, удушення чадним газом, приймала участь у осінній пожежі. Ну, медичний огляд. Стан середньої тяжкості, опіки першого ступеню, ліва п'ясть та передпліччя, ліва нога в області коліна, отруєння чадним газом середньої тяжкості, без надання допомоги можливі ускладнення. Можливі. Але ще не факт. Опіки першого та другого ступеню, удушення чадним газом, першим помітив пожежу та здійняв тривогу. Ну, я думаю, більш-менш такий самий стан у нього. Стан тяжкий. Угу. Опіки другого ступеню, опіки першого ступеню, праве передпліччя, необхідна госпіталізація. Права п'ясть, ліва п'ясть, передпліччя та плече. Опіка першого ступеню, праве передпліччя, ліве стегно та бік, необхідна госпіталізація. Легке отруєння чадним газом. Ну, легке. О, і бодяну тут у нас уже. <laughs> Що вже цей бодян наробив? Вогнепальне поранення голови, кровотеча зупинена. Стверджує, що почув вовків, дістав рушницю, вирішив прочистити ствол, але забув, що зарядив її минулого разу. В обох випадках це виявився сусідський собака, клятий бобик. <laughs> Ну то ще медичний догляд. Куля пройшла дотично, але декілька уламків лишилося під шкірою. Огляд показав, що цілісність черепної коробки не порушена, на лівій стороні обличчя опіки першого ступеню від порохових газів, око не ушкоджено. Тю, там, типа, нормально себе. Чуха наче, то хай гуляє. Меттью Ворд, солдат, що зарекомендував себе в бою, стверджує, що змінив своє ставлення до служби з тих пір, як намагався втекти з військової частини на початку війни. Отруєння невідомою речовиною, симптоми нудота, жар, запаморочення, підозра на струс мозку, стверджує, що на нього було вчинено замах. Невідомий зробив удар по голові, та поки пацієнт був непритомний, вколов йому невідому речовину. Давай. Стабільний стан, ознак струсу не виявлено, знайдені проблеми із зором, котрі, однак, не викликані ударом по голові. Виявив наявність гематичної отрути, а також наявність аглютинінів на власній групі крові. Блін, а чи треба його лікувати, я не знаю. Ну і оця фігня. Була знайдена неподалік від ворожого штабу під час наступу в невпізнаваній формі без тями. Ім'я невідомо, звання рядовий. Оце жінка? Поняв. Давайте. Стан середньої тяжкості, осколки поранення обох рук, перелом правої променевої кістки, численні набряки тулуба, можливо від вибухової хвилі та падіння. Кровотечі не виявлено, лишається непритомною. Ой, я не знаю, лікувати. Кого нам лікувати? Ну ось тут просто вони легкі. Типу, першого ступеню, може, вони і витягнуть. І тут також, типу, стан не так то й такий не сильно вау, який тяжкий. А оці якби наче більше потребують лікування. Ну давай.
Так, цю відмовити, тут відмовити. Сьогодні був дуже дивний день. Спочатку пожежа. У всіх своя версія подій. Ніхто до кінця не розуміє, що сталося. Хтось ще лишився на складі, і все це у 48-й. Потім надійшла ця дівчина без тями, за котрою прийшли люди з 6-ї бригади. Хто вона? Розвідниця чи диверсантка? А під кінець дня одного з пацієнтів вбили прямо в палаті. Хай військова прокуратура розбирається, мені своєї роботи вистачає. Афіга. Вбитий невідомим уночі, справу передано до військової... До прокуратури. Ну, операція пройшла, йде на покращення. Невідомо. Так може оце і є воно? Оце завалив. Хто мій? Бодя помер. Один з уламків через судинну систему потрапив до серця. А як? Написано ж було, що типу під шкірою там просто якісь уламки були, типу, і все нормально було написано. А як він так? Капець. Померла від інфаркту на фоні отруєння, помер від опікової хвороби. Ті капець, воно написано від першого... Я не знаю. <laughs> Я, звісно, не експерт, але від першого ступеню я думав, що якось може ще й якось вичухаються. Так, матеріали справи. Ну тут нічого нового нема. Підписуємо звіт. 7 січня. Доброго ранку, докторе. Сьогодні надійшло ще троє постраждалих у пожежі у тяжкому стані. Нагадуємо, що кількість місць у шпиталі обмежена, тому постарайтесь надавати допомогу тим, у кого більше шансів. Успіхів! Дуже дякую. Невідомо, рядовий, 48 чоловіче. Опіки третього ступеню, непритомний через удушення чадним газом. Угу. Опіки третього ступеню, таке ж саме, коротше. Опіки другого та третього ступеню, удушення чадним газом, стверджує, що втратив пастку, коли розбирав завали. Ну тут уже опіки другого та третього, ще типу туди-сюди. Поранення, численні осколкові поранення від підриву на міні, вирушив товаришем на місію через підземні тунелі, залишені під час відступу ворога. Один з тунелей виявився замінованим, в стані шоку пройшов майже 2 кілометри, поки не зустрів союзний загін. Товариш загинув. Медичний огляд. Тяжкий стан, 25 осколкових поранень, масивна втрата крові, потрібне переливання. Один з добровольців-інтернаціоналістів до війни студент за обміном технічного університету Надаля, з його словами, не пам'ятає, як вирушив на фронт. Влаштував гулянку з однокурсниками щодо їх призову до армії, а вранці прокинувся в вантажівці, що везла його до військової частини. Молодець. Так, і третій. Осколкові поранення від вибуху снаряду під час бою. Ховався під уламками підірваного танку. Медичний огляд. Тяжкий стан, кровотеча зупинена, численні осколкові поранення ніг та нижньої частини тулуба, ознаки контузії. Ну, нижня частина тулуба — це начебто, типу, ще куди не йшло, навірно. Ну, я думаю, давайте оцього будемо. Оці, мені здається, їх уже, типу, не витягну нікуди. От щось мені здається так. То, мабуть, отак. Цей також.
Цього давайте вилікуємо. І оцей, типу, таке щось набухався, прийшов. <laughs> Цікавий пацан. Сьогодні надійшли останні постраждалі у пожежі. Я намагався дізнатися про долю свого брата, але поки жодного результату. Його попередньо оголосили зниклим безвісти. Сподіваюся, що він скоро знайдеться. Новий матеріал справи. Дякую вам, докторе. Я вже стільки разів стикався з упередженням через своє прізвище, що й не розраховував на допомогу. Тим паче у поточному становищі. Дякую. Іша. Будь ласка. Так, ну те що, помер від опікової хвороби, помер від опікової хвороби, від втрати крові. Ну, типу, кому я відмовив, ті й сконали. Так, лікувати справу. Доля. Звіт складений на основі особистої переписки Віктора Білова та Роберта Тейлора молодшого. Після лікування в шпиталі Віктор Білов продовжив службу у військово-повітряних силах Славогорії та закінчив війну у званні молодшого лейтенанта. Віктор Білов та Роберт Тейлор молодший стали друзями по листуванню. Вони відправляли одне одному листівки, обмінювалися новинами та привітаннями за різними приводами, але їм так і не вдалося зустрітися. Через 3 роки після закінчення війни Білов перестав відповідати на листи. Міністерство іноземних справ Славогорії відмовилось надавати будь-яку інформацію стосовно долі Віктора Білова. Справу закрито. А що ж з ним сталося? Ну, наверно, типу, дожив своє. З особистого листа Елеонори Браун, адресованого сину. Привіт, Елі. Сьогодні тобі виповнюється 18, ти тепер вже зовсім дорослий. Вибач, що не змогла знову приїхати. Цей чоловік, ти знаєш, він досі на свободі, а коли твій батько кричить навіть не на мене, а просто на когось по телефону, я наче повертаюся в той день. Я намагалася із тим впоратися, повір, але навіть терапія у доктора Філіпса не допомогла, та й в мене немає на найбільше грошей. Я просто не хочу, щоб ти звинувачував себе за те, що сталося між мною та твоїм батьком. Я вирішила, що так буде краще для всієї родини. Передай привіт Сарі. Так і все. Ну, це особистий, ну, типу, нічого про подальшу долю якось не зрозуміло. Чи вона жива, чи що з нею. Деніел Вайт. Уривок з газети «Республіка» від 3 серпня 1941 року. Деніел Вайт, золотий голос покоління, помер вчора. Початкова версія поліції згідно з нашими джерелами. Самогубство із застосуванням нагородної зброї. Можливо, голос Республіки не зміг впоратися з інвалідністю та знову відкритою справою про розтління після його скандального інтерв'ю, в якому він визнав неприпустимі дії по відношенню до леді Емілі. Читайте спецвипуск про життя Деніела Вайта в понеділок у Республіці. Да, це щось якось не дуже гарна доля. Патрік Стірлінг молодший. Об'ява в газеті River and Church від 5 серпня 1971 року. Здається в оренду крамниця на кутку River Church Lane та Church Hill, раніше квіти Мередіт, у зв'язку зі смертю попереднього володаря. За деталями звертайтеся за адресою крамниці.
Мабуть, що в нього була своя крамничка, але. Ну, це завжди. В нього тисячу. Скільки він там пожив? 1971 рік, до 71 року. Невідомий рядовий. Доля. З особистого листа доктору Тейлору від невідомого відправника. Докторе Тейлоре, повідомляємо про те, що штаб виражає вам подяку за довіру інтуїції або за лікарську етику, або що б вами не керувало, коли ви прийняли рішення лікувати невідому солдатку. У нас немає повноважень розголошувати, а у вас знати подібну інформацію. Але керівництво вважає, що для підняття морального духу офіцерського складу іноді варто повідомляти йому про користь, що він приніс республіці в роки війни. Диверсантка, яку ви врятували, знала цінну інформацію, яка багато в чому посприяла перемозі. Ім'я, звання та подальша її доля засекречені. Наполягаємо, щоб ви не зберігали в себе цього листа. А, ну це, да, це якраз була оця і диверсантка, йому, ото, нервно, вона і в лікарні ще й завалила того, блін. Єронім Шпіц. З рубрики «Загон газети Республіка» від 30 серпня 1970 року. Учора парламент прийняв у третьому читанні пакет правок до закону про біженців та відповідні правки до Трудового кодексу НРГ, котрі спрямовані на спрощення процедури отримання працевлаштування біженців, осіб без громадянства та тимчасово переселених осіб. Конкретно вони прирівнюють права та обов'язки біженців та громадян Гарду у питаннях працевлаштування. Нагадаємо, що ініціатор та один із співавторів початкового тексту правок, засновник правозахисної організації «Щит» Єронім Шпіц, помер у травні після тривалої хвороби. Ну, також до 70... Якось вони до 70-х років чисто, дуже часто якось доживають і все. Лоуренс Конрой. Об'ява в одному з домів на вулиці Святого Августина, жовтень 1987-го. Шановні сусіди, вчора помер наш сусід з квартири 26, ветеран війни містер Конрой. Ви знаєте, що він жив тихим, відособленим життям, але завжди був привітним та добродушним. У нас немає контактів його родини, тому ми організуємо збір коштів на організацію похорону. Гроші можна здати особисто у квартирі 1 або у ящик на першому поверсі. Дописано пізніше. Усі домисли щодо його служби в штрафному батальйоні та інші нісенітниці залиште при собі. Якщо не хочете здавати гроші, просто зізнайтесь у цьому та не турбуйте інших мешканців. Справу закрито. Епілог. Джон Тейлор. Джон Тейлор. Звіт про біографічне дослідження. Суб'єкти: Джон Тейлор, Лоурен Тейлор, замовник Шенк. Коротка біографія. Джон Тейлор закінчив Національний університет Гарду за спеціальністю література та працював редактором у книжковому видавництві. Лоурен Тейлор Фрай закінчила Національний університет Гадзу та спеціальністю економіка та фінанси та працювала аудитором компанії Simpson Ten. У 1930-му Джон та Лоурен побралися. До нападу князівства на республіку Джон приймав участь у антивоєнних демонстраціях, відстоював пацифізм та політику невтручання. Часто сперечався із Альфредом Тейлором з цього приводу.
Відправився на війну останнім з братів. За словами колишніх колег, пішов на фронт з метою розібратися у тому, що змушує людей воювати. Жодного разу не приймав участі у бойових діях через свої переконання. З 1938-го вважається зниклим безвісти. Лоурен на той момент була вагітна. У 1939-му народила сина, якого назвала на честь чоловіка – Джон Тейлор молодший. У 1951-му була звільнена через скорочення штату. Деякий час жила на виплати по безробіттю та допомогу від Роберта Тейлора молодшого. Незабаром знайшла роботу у компанії конкуренті. Джон молодший опинився під впливом Альфреда Тейлора. У 17 років потрапив до колонії для неповнолітніх за крадійство. У 1958-му вступив до націоналістичної партії НРГ. Помер у 1969-му у сутичці з поліцією під час демонстрації проти змін до закону про біженців. Лоурен померла незабаром після цього від інфаркту. Джон Тейлор, все. Альфред Тейлор. А, ну це ж брательник. Звіт про біографічне дослідження. Суб'єкти. Альфред Тейлор, замовник Shank. Коротка біографія. Після школи вступив до технічного училища, де закінчив курс за спеціальністю автомеханік. Постійного місця працевлаштування не мав. У 25 років став членом націоналістичної партії НРГ. Добровільно вступив до армії ще до нападу Сан-Константину на республіку. Зробив стрімку кар'єру під час війни, приймав участь у звільненні Надалю, за що отримав відповідну нагороду. У 1938-му отримав орден відваги за участь в бою під Лембергом. У 1939-му був засуджений за вихід у самовільну відлучку, щоб знайти Джона Тейлора, котрий вважався зниклим безвісти. Після закінчення війни відновив зв'язок із колишніми співпартійцями з націоналістичної партії, фігурував у декількох справах про валютні махінації та шахрайство. В жодній із справ його провину не було доведено, чинив сильний вплив на племінника. Помер у 1960-му від передозування наркотиками. Ну, цей, типу, він якось більше націоналістом був, але тим не менш якась дивна доля в нього була. Мабуть, що якось щось йому не подобалось цьому. Роберт Тейлор молодший. Звіт про біографічне дослідження суб'єкти. Роберт Тейлор молодший, замовник Shank. Коротка біографія. Закінчив Елбрийську медичну академію, вступив до інтернатури до місцевого шпиталю. Після початку війни був призваний до армії. За розподілом потрапив до першої медичної бригади, що базувалася у столиці. Через 3 роки було переведено до третьої медичної бригади за власним бажанням. Приймав участь у рятуванні постраждалих у м'ясорубці на Вестрі. Після війни повернувся до Елбриджу, де відкрив приватну практику, приймав активну участь у вихованні племінника. У період з 1946 до 1948 позичив велику суму грошей Альфреду Тейлора, яку той не повернув. У результаті Роберт продав свій бізнес та влаштувався у центральний військовий шпиталь. Помер у 1989 році від серцевого нападу. За словами колег, до останнього намагався знайти Джона Тейлора серед пацієнтів з амнезією. Да, так і не знайшов. Справу закрито.
ВІЙНУ СКІНЧЕНО. Центральний Юніон здобув перемогу. Учора, 16 серпня 1940 року, країни Східної противаги підписали акт капітуляції. Першими про капітуляцію оголосили у Велі. Представники Славогорії та Герстерської імперії підписали акт о 10:00 за місцевим часом. Незабаром кронпринц князівства оголосив про виведення військ з окупованих територій Гарду та о 14:15 підписав акт капітуляції у Сан-Константині. Хвилина мовчання. Наказом президента Незалежної Республіки Гард 17 серпня оголошується вихідним днем. На центральних площах будуть відбуватися святкування з приводу перемоги. Тим самим наказом передбачається відкриття всіх заходів з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих солдатів Гарду в м'ясорубці на Вестрії, що відбулася 13 серпня, всього за 3 дні до капітуляції Сан-Константину. Кількість померлих зростає кожного дня. Польові шпиталі не можуть впоратися з величезною кількістю поранених. Пацієнтів середньої та легкої тяжкості відправляють у тому числі у столичні лікарні. Поки ще рано робити висновки, але військова прокуратура не заперечує факту помилки командування. Солдати стверджують, що ніхто з вищого офіцерського складу не наважилися дати наказ про відступ через страх суспільного осуду за прояв боягузтва. Усі вони відсторонені від служби на час проведення розслідування. День перемоги у війні назавжди залишиться ще й днем скорботи в історії Гарду. Завершити історію. Дивно, результати вашого розслідування не співпадають з показаннями інших свідків та архівних матеріалів. З іншого боку, це було більше ніж 80 років тому. Хто його знає, що там було насправді. От і закінчилась історія. Коротше, тут така гра, що її треба 100% перепроходити не раз і, можливо, навіть і не два. <laughs> Бо тут, як ми бачимо, різні дуже історії. І за одне проходження неможливо просто розкрити всіх персонажів по повній. Ну, як я ось розумію, ось, типу, ромбіки оці, це, типу, нерозкриті, можливо, справи. Ось Бодян, уламки кулі, уламки кулі. Помер один з уламків через судину. А, так він міг, типу, померти ще. Це, типу, як? Способи помирання, типу, ось тут, чи як воно? Я не до кінця розумію. Да, мені здається, це схоже різні, типу, типи помирання, я не знаю. Що ж, гра дуже прикольна, історія дуже цікава, така гнітюча атмосфера війни. Я думаю, вона вартує свого. Вона в Стімі не дуже дорого, вона фігню майже коштує, тому кому цікаво зробити якусь, пройти свою історію, почитати, як на мене, дуже цікаво. І тим паче ця гра, наскільки я читав, від українського розробника. Тому якраз можна і підтримати можна і своє, і заодно реально цікаво провести час.